Чи повернеться колишній, чи поновляться ваші стосунки? Це розкид для тих, хто зараз не разом, у кого стосунки або закінчилися, або на довготривалій паузі, і є цікавість дізнатися, чи дійсно це вже кінець стосунків, чи, можливо, ще повернення вашого партнера у стосунки. Отже, що між вами зараз? Давайте, це буде в нас така сигніфікація. Що між вами зараз? Ну, ви дійсно зараз не разом. А, дивіться, а, ви королева мечів зараз. А, ви ображена, ви е, сердитесь, ви в холодних енергіях. Ви намагаєтеся повернутися до людини спиною і показати йому, що його поведінка вас не влаштовує, що ви не хочете таких стосунків, які він вам пропонує. А по п'ятірці кубків а, ситуація вже триває певний час, і ви її ніяк не можете прожити. Прожити і відпустити. Тому весь час думаєте, чи можливо поновлення. А емоційно ви застрягли в цих стосунках, емоційно вам дуже боляче і є сподівання, що можливо, можливо, ще щось можна зарадити. А, шість пентаклів. Ви пам'ятаєте ті часи, коли а, ця людина була турботлива по відношенню до вас, коли він проявляв себе як а, такий, знаєте, чуйна людина, людина, яка брала на себе певні зобов'язання, яка дарувала вам подарунки, яка приймала вас такою, яка ви є. Але щось трапилось, і зараз це вже більше не так. Чи е, думає про вас цей чоловік, чи пригадує він ваші стосунки? Думає, думає, і йому це дуже важко. А, дивіться, ситуація між вами е, дійсно досить гостра, конфліктна ситуація, і, можливо, ви наговорили один одному багато неприємних слів. А, це важко переноситься цією людиною, він багато думає, багато переживає, і емоційний його стан досить важкий. Він не відноситься до цієї ситуації, знаєте, так, ну, подумаєш, ні, це, цього нема. Він дійсно переживає і йому дійсно дуже важко. А, карта правосуддя або справедливість програється як карта а, потреби вирішити питання і розставити крапки над «і». Конфліктна ситуація, вона затягнута, і в нього є бажання якось порозумітися і поговорити з вами. Буде він діяти по відношенню до вас у найближчий час? Скоріш за все, найближчий час діяти не буде, але трохи згодом проявиться. А зараз ви на відстані.
І він багато думає про вашу ситуацію. Знаєте, це такі думки, коли людина задає собі питання, що я вкладав і що я отримав е, на кшталт, який результат я маю, чи задоволена я тим результатом, що я отримав, чи ні, що мені потрібно було робити інакше для того, щоб отримати інакший результат. Але та відстань, яка є між вами, вона зараз досить суттєва, вона може бути як фізичною, так і емоційною. Ви дійсно зараз не разом, кожний у своєму світі, і те напруження, яке між вами є, воно відчувається вами обидва, обома. Отже, чи є надія, що ці стосунки поновляться? Який е, е, ітог? Нагадайте мені, як буде ітог. Е, підсумок. Який підсумок е, ваших стосунків? Чи можливо поновлення їх у майбутньому? Можливо. Можливо. Це не буде раптово, це не буде зненацька, але обидва ви засумуєте один за одним дуже сильно і почнете пригадувати те близьке, що було між вами, те, що вас притягувало один до одного. Захочеться поновити ті почуття, якими ви наповнювалися у вашій парі, захочеться знову відчути це кохання. І потроху, не швидко, але потроху ситуація почне налагоджуватися. Отже, лицар Пентаклів – це дуже позитивна карта, хоча і дуже повільна. Не чекайте швидких змін, не чекайте, що у скорому часі щось зміниться. Ні, часу потрібно буде багато, бо це дуже повільна карта. Але, тим не менш, зрушення будуть і вони будуть позитивними. Отже, чекайте.